Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Марто, Марто, клопочешся ти про багато, але одного потрібно. Ось Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Вона сіла і слухала Слова Господнього. Та частка, яка не відніметься ні від кого, то є Слово Боже. Але Слово Боже – це ж не просто Слово, воно щось у собі несе. <clears throat> Знаєте, є така фраза, що щасливі музиканти, бо їм не треба тратитися на дихання, щоб говорити слова. Вони грають. Щасливі танцюристи, бо їм не треба витрачати слів, щоб сказати. Вони це все показують своїм тілом у танці, показують красу, показують велич. І знаєте, я не раз собі так задумувався над талановитими людьми, який талант заключається не в писанні книг, а там, де вони не говорять. Це музиканти, це художники, це танцюристи, ну і інші, де люди проявляють себе без слова. Бо Господь Бог так зробив, що показати, що не обов'язково говорити і словом щось творити, так як Бог. Бог творить словом. І тільки окремим людям дав можливість, особливим людям, яких вибрав, дав можливість творити словом. В першу чергу це вчителі. Бо вчитель – це той, хто від перших своїх слів, як привітається з учнями, познайомиться, і потім кожне слово дитина складає собі як великий скарб. Так же само слово має значення дуже в церкві, бо в церкві, знаєте, ми не дуже танцюємо, Не особливо там якось, ще якось себе проявляємо, але священник проповідує словом, і кожне слово, воно має в собі велику вагу. І Господь Бог це не один раз підкреслює. І тут, знаєте, я вже не кажу про тих, що говорять, це і так зрозуміло, та? Але про тих, що слухають. Скільки слів Господь Бог нам сказав, щоб в нас врятувати? Він каже, вдарили тебе в праву щоку, підстав йому ліву. І воно так звучить, знаєте, якось з позиції слабкості. Але біль, найперше, не просто вдарив, бо для когось сама пощочина буде, сам жест буде більш принижуючий, більш ображаючий, чи сама біль. Ми часом завдаємо собі якогось болю. І біль – це така річ, знаєте, ні в якому разі неприємна. Але біль – це дар. Іменно тому, що організм наш відчуває біль, іменно тому він і живе. Ми часто кажемо: Господи Боже наш, Ти то допускаєш, нащо Ти то робиш? Та давайте скажемо: Господи Боже, нащо Ти нам дав оту нервову систему і ті закінчення в кожній клітині, щоб я відчував біль? Нащо ті люди мають мучитися? А ті, хто знають, як мучити, беруть і мучать їх, і знущаються. Господи, нащо Ти дав людям біль? А без болі нема життя. Бо людина, реагуючи на біль, вона себе рятує. Якби нас нічого не боліло, ми би себе давно знищили як людство. Абсолютно. І тому весь, що я хочу сказати, Божий задум містить у собі не тільки лагідний дотик тактильних закінчень на епідермісі, але він ще містить в собі і біль.
І що частіше людина відчуває в своєму житті? Біль чи лагідний дотик? Більше всього відчуваємо болі. Бо іменно біль стимулює нас. І всякі труднощі, які Бог нам посилає, війна, землетруси, потопи, вогонь, град, то, що ми молимося: Господи, обережи нас від того. І Бог каже: добре, я вас буду лікувати словом, аби вас не боліло, аби ви не вмирали, аби ви не страдали. Добре, Господи, кажи нам слово. І Господь Бог каже: блаженні милосердні, бо вони успадкують землю. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні лагідні і смиренні. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Ви почули? Так, почули. А чого ви не лагідні, не смиренні, не чисті серцем? А може ми то все маємо через те, що не слухаємо Слово? Тоді Господь Бог діє до нас ділом, не словом, а ділом. І тоді приходить біль. Тоді приходить страждання. Але біда, що навіть біль і терпіння, і незручності не завжди людину приводять до покаяння. А часом біль, терпіння і страждання приводять до смерти, але не до покаяння. Ми зневажаємо Боже Слово. А Він каже, візьміть приклад з Марії, ось вона вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Вона сіла у ніг і слухала. Сіла і слухала Слово Боже, яке не відніметься від неї. А від нас? А ми його навіть не слухаємо. Бо тому що слухати – це не просто бути присутнім, коли хтось говорить, а слухати від українського слова «послушний».
Коли ти почув і так робиш. Не почув, як в нас в народі кажуть, одно вухо зайшло, а друге вилетіло. А слухати – це від слова бути послушним. Почув і роблю, почув і роблю. Може, ти тата не хочеш слухати, або маму, або сусіда, або свого друга, або колегу, бо ти знаєш, що він там помилився, там неправильно, там батько задуже строгий, там мама вже мені надоїла, одно й те саме каже. Бог це не той, не тато, не мама, не сусід, не друг, не брат. Він тебе не обідить, не обманить, забагато не накладе і дурити не буде. Тому кажу вам, слухайте Слово Боже. Прийміть те, що від вас не відніметься ніколи. І так, як я вам пояснював за біль, що це є то, що нас спасає, тому кажу вам, всі негативні речі, які ви навколо себе бачите, несправедливість, все, що ви навколо себе бачите, це для того, не щоб ви мали що судити, а заради того, щоб ви мали з чого зробити висновок, щоб змінитися. І якщо ви можете змінити те, що можете змінити, Господи Боже, дай мені сили змінити те, що я можу змінити. І якщо я бачу, що я не можу змінити, то я кажу: Господи Боже, дай мені терпеливості змиритися з тим, що я не можу змінити. І дай мені, Боже, мудрості розрізнити одне від другого. Щоб я чітко розумів, що я можу змінити, а що ні. Щоб я точно знав, що я маю робити до тої чи іншої ситуації. Чи просити сили у Бога, щоб міняти, чи терпеливості, щоб змовчати. Це слово, яке кажу вам, це замість болю. Це слово, яке кажу вам, це замість ваших болячок і хворіб. Це слово, яке кажу вам, для того, щоб ви обминули ті речі, які для нас Бог приготовляє, щоб нас опам'ятати. Але Він це робить з любов'ю.
Бо якщо би не було отих фізичних напівнень, землетрусів, потопів, градів, вогню, нападу чужинців, міжусобної брані, ми би пропали. Пропали не як нація, а як вид. Все би ходило, пси, всякі там пташки, коти, все-все-все би було, крім людини. Бо людина сама би себе знищила. Тому залишайтеся дійсно вінцем Божого творіння. Не клопочіться про багато, як казав Господь до Марти. Виберіть кращу частку, як Марія, яка сіла коло ніг Ісуса і слухала Його Слово. І блаженні ті, що слухають, бо ви будете захоронені від багатьох фізичних труднощів, від хворіб і від всякого іншого тягару.